Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні буде відео про захист наших виноградників на протязі майбутнього сезону, який вже не за горами. У нас зараз синоптики прогнозують значне потепління. Це тільки початок лютого. У нас вже сніг згинув, майже немає, плюсова температура. Поки є ще час нас, треба підготуватися і закупити, придбати собі препарати для захисту своїх рослин. Я десь років два тому, мабуть, викладав відео і показував свою схему обробки винограду тими препаратами, які у мене були на даний момент. За два роки дещо змінилося все, але я показувати і пропонувати свою схему захисту виноградів не буду, тому що це кожна людина повинна сама собі підібрати. Є безліч виробників препаратів, Сингента, БАС, ще деякі, які пропонують свої схеми. І я рекомендую в першу чергу використовувати їхні схеми і використовувати препарати однієї фірми, щоб вони були більш-менш сумісні. І ще пропоную і рекомендую всім новачкам особливо, у кого є вже багатенько винограду, багато кущів, і ми знаємо, що багато виноградарів використовують бакові суміші. Що це означає? Що в, одну, в один оприскувач, наприклад, на десять літрів чи на дванадцять літрів, додають три-чотири фунгіциди, інсектициди, ще підкормки, підживки і все в одну бакову суміш і так обробляють. У кого не багато винограду, я би так не рекомендував. А робити підкормки окремо, а обробки різними препаратами також окремо. Тому що є, часто трапляються несумісні препарати. Але якщо ви задумали робити бакову суміш, то перед тим рекомендую зробити тест на сумісність препаратів. Бо там по кілька міліграм розведеного препарату розвести невеликі ємності і подивитися. Якщо там буде як раптом випадати осад, якесь буде згуртовання, це значить, що це препарати несумісні для використання. І ви їх просто даремно використаєте, вони нічого вам не дадуть. Тому я для початку рекомендую вам схеми виробників препаратів, які є. Ось, наприклад, схема обробки винограду від фірми Сингента. У мене є така книжка.
Тут все дуже детально все розписано. Коли, як, які суміші робити, що сумісне, що несумісне. Також є в мене ще від фірми Protect Garden. У них своя є система захисту, свої препарати і свої рекомендації. Використовуйте в першу чергу отакі рекомендації. Ще зараз покажу вам один добродій, давно ми з ним спілкуємося, порекомендував нову систему захисту на двадцять четвертий рік від німецької фірми BASF. Ось вона в мене в комп'ютері скачана. Тут цілий каталог всіх препаратів фірми BASF. Ну, я, звісно, тільки вибрав для винограду і хочу звернути вашу увагу, що у них з'явився новий препарат Ревіона. Я думаю, що новий, тому що я раніше за нього не чув. Який ефективно діє і захищає виноград від оїдіуму і чорної гнилі. І саме основне, що в ньому цікаво, термін очікування до збору врожаю в нього чотирнадцять днів. Так ось, я дивився недавно відео одного виноградаря, він також щось за цей препарат Ревіона говорив, що він не дуже ніби дорогий. Ну, я рекомендую загуглити, яка в нього речовина, який спектр дії і як вона діє взагалі. Якщо, може, вже хто таким препаратом користувався, напишіть мені в коментарях, мені буде також цікаво. І, значить, тепер розкажу про свої препарати, які в мене на даний момент є, і якими я буду обробляти. Схему обробки свою я рекомендувати не буду, просто покажу. Значить, дивіться, в минулі роки я використовував такий препарат, добре відомий Ridomil Gold. Але останні два роки я використовую препарат Цілитель. Ridomil Gold, він від фірми Сингента, але в ньому складова речовина, діюча речовина манкоцеп шістсот сорок грам. А в цілителі той самий склад, якщо ви побачите, діюча речовина манкоцеп шістсот сорок грам. Но він значно дешевший за Ридоміл. Ридоміл Голд має гранульовану форму випуску, а цілитель порошкоподібну. Но тим не менше, я вже два роки цілитель використовую, і в мене мілдю на винограднику немає. Від слова взагалі. Від оїдіуму буду використовувати в цьому році ще також, звісно, Фалькон, дуже хороший фунгіцид від оїдіуму. Но у нього термін очікування великий, п'ятдесят днів до збору врожаю. Є також препарат, що в мене залишився Луна Експерієнт від оїдіуму. Він також ефективний, я минулі роки використовую його. І від оїдіуму ще, думаю, попробую замовити цей препарат Ревіона, але ще не буду спішити. У мене в основному які захворювання на моїх виноградниках бувають, це кінець серпня приблизно, початок вересня, це так називаємий пізній оїдіум, який йде по верхніх листках, по лозах і може опуститися і до грон, якщо нічого не робити. Як я захищаюсь від нього? Захищаюся сіркою. Є колоїдна сірка або Тіовіт Джет. І хоча мені писали, що, наприклад, Тіовіт Джет то та сама сірка, і в Сингенті рекомендація термін очікування там, здається, двадцять один день. Але вони чомусь не зазначили, що це тільки на технічні виноградники діє. Самі можемо подумати логічно так, сірка – це контактний препарат. Ви побризгали, обробили виноград, навіть ті грона обробили. Да? І через кілька день, через один день даже, ви захочете взяти те гроно і спожити, ви його зняли, помили, ту сірку змили і можна споживати. Для столових виноградів сірка терміну очікування, я думаю, немає. Ну, ось таке. Значить, в цьому році що я ще буду використовувати? Докупивши собі квадріс, він також по характеристиці діє і від мілдю, і від оїдіуму. В минулому році я меншу бутилочку мав, ось таку. Я її вже майже все використав, там трішки залишилось. Він дуже ефективний і на винограді, і на помідорах. Тепер купив більшу бутилку триста мілілітрів і думаю, мені на цей сезон хватить з головою і ще може на другий рік залишиться. Обов'язкові обробки я роблю від сірої гнилі. Останні кілька років вона в мене появляється періодично, і самий ефективний метод боротьби з нею – це, звісно, препарат Свіч. Хоча Сингента також пише, я в минулому році, здається, відео робив по рекомендації цього добродія з Києва про такий препарат, як Хорус. От він в мене є, велика упаковка, кілограмова. Свіч рекомендує, вірніше, Сингента рекомендує його використовувати також і від сірої і чорної гнилі. В характеристиках в схемі обробок ви можете це подивитися. Але е, та складова речовина, яка в ньому знаходиться, це продоніл. Коли загуглите, вона тільки пише, що діє тільки від сірої гнилі. Ну, менш того, в минулому році я використовував Хорус вже от в пізньої порі, це десь в серпні місяці, і він більш-менш допоміг мені від оїдіуму і від гнилей. В минулому році гнилей в мене не було ні сірої, ні чорної. Хоча вже потім в вересні де-не-де в мене пізній оїдіум появлявся на лозах. Ще такі препарати буду використовувати як від захист від сосущих, гризущих, як то в нас говорять. В минулому році я використовував Енжіо, воно було ефективне, спрацювало в мене дуже добре. Там його ще трішки залишилось, але його буде недостатньо. В цьому році я ще придбав такий інсектоакарицид Брунька українського виробника. Ну, будемо випробовувати його. Тут в ньому інструкція є і терміни очікування, все, все можна це загуглити, подивитися. Можете собі їх використовувати. Хороший інсектоакарицид Актофіт. Це біологічно він використання, в нього терміну очікування, здається, взагалі немає. А якщо є, то кілька днів всього-навсього. Зараз подивлюся. Так, термін очікування у нього дві доби. Коли буде виноград дозрівати, то буду використовувати Актофіт. Також маю ще про запас такий фунгіцид, як Купрокса Австрія. На прозапас, як будемо говорити, він чим хороший, він має в собі мідьвмісний препарат, так, контактний мідьвмісний. Він є контактним. І вже можна буде спрацювати ним, якщо раптом в мене на молодих саджанцях появиться, чи в шкілки появиться мілдю. Тому що термін очікування у нього також високий, там до п'ятдесяти днів, здається. Ну, можна подивитися. Тут інструкція є. Ну, можна розібратися. Ну, часто мені питання задають і присилають фото на Viber Що після обробки виноградів препаратами, якими вони обробляли, раптом листя по краях почало коричневіти, всихати і запитують, чому це сталося. Першу всього рекомендую використовувати тільки ті норми препаратів, які рекомендують виробники, ні в якому разі не перебільшувати їх. І ще важливий такий момент, коли ви оприскуєте свої виногради, це не означає, що ви повинні їх заляти повністю, щоб по листю прямо стікав, тому що він на краях листя концентрується, це означає, що в ньому при висиханні випаровуванні води там концентрат препарату збільшується, і він може вам такі опіки робити і на листях, і також на ягодах. І ще важливий момент хочу вам підсказати. Старайтесь всі обробки робити в вечірню пору, впевнившись в тому, що синоптики вам не будуть обіцяти через годину-дві дощі, опади які-небудь, і нічого воно не подіє. І також бути обережними з придбанням препаратів. Старайтеся їх придбати офіційних представників тих фірм. Контакти їх ви завжди можете в інтернеті знайти. Я вам не раджу купляти випадкових продавців на базарах, отаких якихось там пачечках, які раніше більшості людей використовують, звісно. Но якщо препарат дорогий, такий, наприклад, як Свіч, да, є препарат, то в них більший ризик, що їх будуть підробляти. Я в цьому вже впевнився не один раз був, впевнився в тому, якщо хочете, можете подивитися мої минулі відео про Ridomil Gold, як я вляпався, купляв підробку, так само з Хорусом. Є велика різниця в упаковці заводській, такій крупній, і в тих пакетиках. Можете придбати і собі порівняти. Ну і звісно, перше всього треба берегти своє здоров'я. Тому захищайте себе під час обробок винограду чи будь-яких рослин. Треба захищати масками, хорошими масками, професійними, комбінезонами захисними, рукавичками, тому що ці всі хімпрепарати можуть до вас в організм попасти і непередбачувані наслідки можуть бути. Ну і поки ще є час нам до початку сезону, також варто запастися препаратами для підживлення своїх виноградів. Я думаю, це треба окремо відео зняти. Ну і також підв'язочними матеріалами. Тут в мене, я вже другий рік використовую тапінер. Ну, якщо виноград будете підв'язувати тільки тапінером тими ленточками, ваші лози не витримають. При будь-яких негараздах погодних, ураганах, навіть сильних вітрях лози рве. Тому саме верхній дріт треба кріпити чимось багато моцнішим. Або шпагатом, або якимись дротами. Неодноразово в мене було такі, лози вириває, обриває ті ленточки, лози ламає, і це зовсім не є добрим для нашого винограду. Ну, я думаю, що основні моменти, які би хотілося порадити новачкам, я в своєму відео відмітив. Якщо вам ті поради були корисні, напишіть в коментарях. Можете написати, хто якими препаратами користується, які зарекомендували себе досить непогано на ваших виноградниках. І також от про ті препарати, які в мене є, відгуки про них. Мені буде цікаво про них почитати. На цьому завершую своє відео. Все буде Україна і ми переможемо. Бувайте!